Ворог просувається, отож, відповідно, нам нічого не залишається іншого, як посилювати мобілізацію, займатися рекрутингом і підписувати нові контракти, заявляє головком Сирський. А до цього секретар оборонного комітету Костенко заявляв про те, що в Україні критична ситуація з озброєнням. І цікаво ж так виходить. Тобто, з одної сторони, ми посилюємо мобілізацію, а з іншої сторони немає чим воювати. Як виходити з цієї ситуації? Можливо, треба було якось би думати над завершенням війни, на якісь компроміси йти, щоб не втрачати нові території. Як ви гадаєте? Напишіть ваші думки в коментарях. А взагалі, я думаю, що найближчим часом будуть дуже сильно переглядатися критерії щодо надання і відсрочок, і бронювання. Бо я так думаю, недаремно було зроблено до цього, щоб чоловіки з другої, третьої групи інвалідності до 1 листопада мали перепідтвердити свою інвалідність. І третя група інвалідності буде в зоні ризику. Побачите. Студентами зайнялися дуже плотно, що хочу протягнути цей законопроект і позбавити певні категорії студентів відсрочки від мобілізації. А також бронювання будуть сильно переглядатися. Я думаю, на наступний 26 рік половина заброньованих зможуть, ну, не зможуть, а скоріше всього втратять право на відсрочку. Я так думаю. Ваші думки ви можете написати в коментарях.